Цікавий кейс, ми робили його для юриста. Він допоміг своїй замовниці зареєструвати ФОП, і ми вирішили цей момент використати якраз для того, щоб прорекламувати послуги цього юриста. Що ми зробили? Ми в самій кав'ярні відзняли невеликий ролик, використовували для залучення уваги ефект шприця, це одна із нейроекономічних технік, і використали дофаміновий гачок, зробили такий надпис. Марина завжди мріяла мати власну кав'ярню, але вона боялася податків і штрафів. І вже від імені юриста писали: я допоміг відкрити, зареєструвати її ФОП за один день. І вже сьогодні вона готує своє перше лате. Що тут відбулося? Чому це класно зайшло? Тому що коли ви використовуєте ефект шприця, коли ви закидаєте дофамінові гачки, люди на підсвідомому рівні просто стають учасниками з цього вашого відео. Тому кому буде доречно в бізнесі, ви теж можете використовувати. Дуже цікава ідея, дуже класно заходить.